От хто рано прокидається, той вранці смажить млинці. І чому це, я не знаю. Але в мене була сироватка, яку потрібно вже було використати. Ну, і так зірки стали, що на сніданок у нас млинці. Ну, непогано ж. І це, до речі, субота. Потім ми сходили в ТЦК, завернули в велику кишеню подивитися на те, що в них тут є. От, на ціни, які тут. У мене велика кишеня, поруч її немає, а тільки одна станція метро в одну сторону чи в другу сторону, і там ще пройтись. Але мені тут вибір подобається. Подивилися овочі, томати, є золоті ціни, кукурудза. Ну, а основне це м'ясне. Ну, я нічого не взяла, нічим мене не здивували. Ось оцей набір зацікавив мене, і поки я хотіла взяти одне, то надумала взяти інше.
Угу, дякую, до побачення.
Купили ще такого гречаного і завжди беру такі сушки. Ну, а потім у мене в планах був Сінсей. Перейшли ми дорогу, зайшли туди. От, подивилися, що вже пропонується. Тут і новорічне різдвяне, чи різдвяне новорічне. От, сину нічого не обрала, це мої покупочки. Отакого гарбузика. Ну, я його планувала як банку використовувати, таку чашку. В неї ціна аж страшна, яка 79 гривень, а той гарбузик 69 гривень. А використовувати я його буду для насіннячка, яка стоїть на столі. Ну і риба, білий амурчик, свіжесенький. Чому я його і обрала? Бо переді мною брала жінка, а він свіжий-свіжий, щойно оброблений, тому я теж вирішила його взяти. На 300 гривень у мене було 3 шматки, які я поділила. Ну от. Ну і зараз салати які. До речі, хто які салати ще робить? Трохи вже набридло це. Ну, от так, для насіннячка. І дірочка якраз нагоді стала. Чудово, здається мені.
Ну, дівчатка, я теж не встояла і купила цей набір. А зараз подивлюся, що ж у мене. Декілька дивилася оглядів. Сподіваюся, у мене буде гарний. Дівчатка, ну пакування, оцей поліетилен гарний. Ножиком не змогла зробити, довелося ножицями розкрити. Дивимося далі. Дивіться, які шматочки. Чудові шматочки. Угу. Це від хвостика і дві голови. Ну, що я вам хочу сказати, оскільки я рибу теж філювати вмію, я б, якщо б для себе робила філе, я б намагалася вирізати набагато більше м'яса. А тут залишилось м'ясо, але нам це на руку. Чудові шматочки. Зараз подумаю, що з ними зробити, як обібрати, можливо, зробити солоненьке щось. Я задоволена.
Доброго ранку, доброго ранку. І тепер насіння у нас буде всюди. Це зручно, щоб кожен сам міг собі додати. Ну і от з того набору у мене така рибна юшка. Відварила, перебрала, процідила. Смакота. Оглянемо трохи цін в АТБ. Зараз такий період, що і в АТБ можна щось купити досить за непоганою ціною. До речі, непогана картопля. Капустка, цибулька, але мені ніде це все зберігати. Ну і купила я кабачки, то, звісно, будуть оладки кабачкові. З йогурта заправка, трошки зелені солі. Ну, смакота така. Потрібно їсти і трохи в заморозку кинула. Отакі от справи.
Дівчатка, зі мною це таке дуже зрідка буває, щоб я брала таке готове м'ясо. Це вийшли мені ці крильця на 190 гривень. Не знаю, правильно я зробила чи неправильно, але час мене дуже піджимає, тому вирішила зробити так. Подивимось, що з того вийде.
Ну ось, дівчатка, готова моя вечеря, салатик. Думаю, ще зараз сюди додати теріякі. Ну, хвилинку. Ну ось, додала трохи теріякі та декілька шматочків кавуна. Ну і ось мої крильця, але я їх здобрила картоплею та перцем. Ще подаю ікру синеньких, яку вчора готувала. Ну, спробуємо, що я то приготувала.
І ось що я купила. Придбала собі таку форму для запікання. Ну, типу собі подарунок зробила. У нас 31 рік весілля, і ніхто не скаже, що ж це за нова приблуда. От. Ну і одразу в цей день її випробували. Інжирчик. 290 гривень зараз в форі. У нього ціна. Мені здається, що це на нього непогана ціна, бо на лотках я бачила за 40 гривень штука. От, і вирішила зробити з сиром. А вийшло так, що я поговорила з кумою по телефону про інжир. І тут вся стрічка моя в цих всіх рецептах. І я так надихнула, що вирішила, мені теж потрібно. У мене всього їх 5 штук зараз. Ну і додала сливки. На дно виклала шпинат, мало, скажу вам, мало, треба більше його викладати. І сир у мене з пліснявою. Але хочу сказати, що будь-який смачний сир, який плавиться, сюди підійде. От, ще в мене такий бекон чи ветчина, не пам'ятаю, що то було таке, але зовсім сюди добре підходить. Ще потім інжиру я купила в заморозку, кинула. От що в мене вийшло. Ще додала трохи помідорів. Чері підійшли, але маємо те, що маємо. От, дівчатка, спеклося, форма красиво виглядає. Оранжевий колір заполонив мою кухню. Мені зараз це так подобається. Трошки теріякі туди накрапала. Ну і хочу вам сказати, що це неймовірна смакота. Ще в нас пюре було, баракуда, ну і салатик. Салатик у нас був з креветками. Креветки поверх салатику. Стіл маленький, людей нас сьогодні зібралося всього шестеро. Ну, ось так.
Дівчатка, новенька приблуда, така ж, як форма, яку я купила.
Дивіться, яка краса.
Мир буде обов'язково.